Слава Україні! У Хмельницькому в дорожньо-транспортній пригоді постраждав велосипедист. У 20-річного хмельничанина вимагали неіснуючий борг. Городочанин обдурював людей, продаючи неіснуючий товар у інтернеті. Хмельницький обласний художній музей отримав особливу міжнародну відзнаку. Розпочинаємо 5 хвилин на головне. У Харкові збільшилась кількість жертв ранкової атаки Росії. Рятувальники знайшли під завалами тіло ще однієї жертви російського удару. Про це повідомив мер Ігор Терехов та голова МВС України Ігор Клименко. Постраждало внаслідок атаки 29 мирних людей, з них 12 госпіталізовано. Рятувальні пошуки тривають, залучено 69 надзвичайників та щонайменше 14 одиниць техніки. Біля берегів Румунії на міні підірвалось турецьке торгове судно. Після вибуху судно кинуло у якір на короткий проміжок часу, щоб оцінити збитки. Воно лишилось майже неушкодженим і уже продовжило рух. Ніхто з команди не постраждав. На війні загинув житель Хмельниччини Іван Михайлович Тимків. Він народився у селі Кудринці Кам'янець-Подільського району. Про це повідомляє Жванецька сільська рада у Фейсбук. Чоловік загинув, виконуючи бойове завдання по захисту батьківщини в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Внаслідок мінометного обстрілу отримав поранення, несумісні з життям. Це сталося 2 жовтня. Без батька залишилось дві доньки, назавжди 40. Співчуття рідним та вічна слава герою. На Хмельниччині буде гучно. Сьогодні з 12 по 15 годину на території Старокостянтинівської громади будуть проводити роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Все під контролем, тож без паніки. У Хмельницькому в дорожньо-транспортній пригоді постраждав велосипедист. Аварія сталася учора, 5 жовтня, близько 9 вечора, на перехресті вулиць Соборної та Байсера. Зіткнулись автомобіль «Шевроле Лачетті» під керуванням 53-річного місцевого жителя та велосипед. Внаслідок зіткнення 31-річний велосипедист отримав травми та був госпіталізований до нейрохірургічного відділення обласної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
У 20-річного хмельничанина вимагали неіснуючий борг – 60 тисяч гривень. Зловмисником виявився 26-річний житель Донецької області. З надуманих причин той почав вимагати гроші у хмельничанина. Погрожував йому, завдав тілесних ушкоджень, а тоді перейшов до погроз в сторону рідних. Потерпілий віддав майже 59 тисяч гривень. Про це повідомляють у поліції. 4 жовтня зловмисника затримали. Йому вже оголосили підозру за статтею «Вимагання». Йому загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Городочанин обдурював людей, продаючи неіснуючий товар у інтернеті. Про це повідомили у секторі комунікації поліції у Хмельницькій області. 27-річний зловмисник розміщував на платформі онлайн-оголошень пропозиції з продажу вживаної побутової техніки, газових плит, телевізорів та пральних машин. Коли покупці були готові зробити покупку, підозрюваний вимагав повну оплату товару. Після того, як отримував кошти, зв'язок з людьми обривав. У такий спосіб шахрай ошукав 18 людей з різних областей України на суму у понад 40 тисяч гривень. Наразі слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції оголосили зловмиснику підозру. Хмельницький обласний художній музей отримав особливу міжнародну відзнаку – Герої культури слов'янської спадщини. Престижна міжнародна музична премія «П'ята Award 2023». Презентація та церемонія нагородження відбулися у Братиславі у Словаччині. Про це повідомила директорка музею Ольга Долінська. Спеціальну нагороду Хмельницький обласний художній музей отримав разом зі ще 6 українськими музеями, котрі у надзвичайно важкий час, у час війни, роблять можливе і неможливе для збереження української культурної спадщини, дбають про людей, підтримують та надихають. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитися новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!